Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, співробітник Науково-дослідного центру гуманітарних проблем Збройних сил України, співавтор YouTube-каналу «Історія без міфів». Підписуйтеся одразу. Закликаємо усіх наших глядачів україномовний, якісний контент. Наступного тижня, пане Владлен, буде річниця чи роковини. От навіть у нас з Остапом Дроздовим було питання, а як правильно називати, річниця повномасштабного вторгнення чи роковини з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Які у вас думки виникають з точки зору історичності цього року? Я розумію, що точно ми не можемо ще підбити підсумки і передбачити, як в підручниках історії ця ситуація буде описана, тому що ми ще не дійшли до її кінцевої точки, але тим не менше, вже, напевно, якісь думки у вас є.
Добрий вечір. Звичайно, це найважчий рік в історії незалежної України з 1991 року. І найважчий рік взагалі після Другої світової війни і повоєнного масового штучного голоду. Звичайно, ця подія увійде назавжди в історію, вона буде в підручниках, але, на превеликий жаль, вона ще далека від завершення. І минув цілий рік повномасштабного вторгнення, і минуло вже 9 років війни російсько-української. Однак ми перебуваємо в тій точці, коли фінал ще навіть не промальовується, так би мовити. Тобто його обриси досі не є якимись осяжними. Ми, безперечно, віримо в перемогу України і знаємо, що вона буде, але коли саме це станеться, поки що нікому не відомо.
На вашу думку, чи відбувається в нас зараз ось ця така битва за історію, окрім того, що в нас є битва на полі бою за наші землі, за наші території? Ви відчуваєте це як людина, яка от має блог саме про історію?
Це, в першу чергу, війна за ідентичність. Війна, тому що Росія здійснила спробу знищити українську ідентичність, в якій побачила загрозу для своєї імперії. Тому вона й почала цю війну у 2014 році гібридними методами, а з 2022-го повномасштабним вторгненням. Тому це війна дійсно за те, чи будуть існувати українці, чи ні. Чи знову вони будуть поневолені російським імперіалізмом.
От ви сказали, що це один з найскладніших років в історії нашої держави. Я хочу, знаєте, яке питання в якому контексті вам задати? От якщо, знову ж таки, порівнювати критичні моменти української історії і нашого зіткнення з росіянами, Московією, ну, Я люблю використовувати термін з державою, яка мала столицю у Москві. Вона по-різному дуже часто називалася, але тим не менше суть була дуже схожа. І мені здається, що, ну, можливо, ви поправте, що наші попередні зіткнення, які дуже часто завершувалися все ж поразкою українського суспільства, вони дуже серйозно ламали українське суспільство, ці голодомори в тому числі. А ось оце, що сталося у 22-му році, з точки зору історії стало доволі унікальним, тому що, попри всі втрати, ну, я переконаний, що Україна і українське суспільство за цей рік стало сильнішим.
Ми просто в значно кращому становищі перебуваємо, ніж наші попередники. Якщо порівняти із визвольною боротьбою всередині ХХ століття, яка відбувалася, зокрема, під керівництвом Організації українських націоналістів і Української повстанської армії, але були і інші осередки цієї визвольної боротьби, ну, такі як Державний центр УНР в екзилі і його збройні сили УПА Поліська Січ, то вони були в значно гіршому становищі. Української держави на той момент не існувало. Українці були поневолені іноземними державами. Боротися доводилося у початково дуже невигідному становищі. Зараз ми вже 30 років, вже більше 30, маємо незалежну державу. За цей період сформувалися нові покоління українців, які виросли в незалежній Україні і які себе ототожнюють саме з цією державою і готові за неї боротися, які мають саме український патріотизм. Звичайно, краще за все це мати свою незалежну державу, власні збройні сили, власний державний апарат. Цього не мали всередині ХХ століття, і в 1917-му під час Української революції це тільки було, по суті, в зародковому становищі. Я маю на увазі період Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, держави Скоропадської. Тому ті спроби визвольної боротьби, звичайно, мали значно менші шанси на успіх, ніж сьогодні.
От сплеск такої цікавості до історичного контенту в останній рік точно зріс. Навіть про це були якісь інформаційні повідомлення, аналіз так, цього. І, мабуть, це зрозуміло, тому що всі почали заповнювати ті прогалини, які в них є. Це з такого очевидного. Може, у вас є відповідь на це ще якась така, ну, не настільки очевидна, чому зараз українці повертаються до своєї історії, до того, щоб її пізнати глибше?
Насамперед тому, що Росія прагне стерти пам'ять про нашу історію. Це вже було очевидно з 2021 року після виходу знаменитої статті Путіна об історичному единстве українського і русского народу. Вона вже тоді викликала дуже жваву дискусію в Україні, зокрема. А потім, як з'ясувалося, вона була обов'язковою для ознайомлення всіма військовими Збройних сил Російської Федерації. Тобто це був програмний документ, який готувався саме як обґрунтування майбутньої повномасштабної війни проти України. Тому для всіх абсолютно очевидним стало, що історія – це основа своєї самоідентифікації. От як мова, українська мова, це чинник, який саме українців виокремлює з-поміж інших народів, так і історія, її знання і розуміння того, що Росія намагається максимально сфальсифікувати цю історію і перекрутити її у власних імперських інтересах. Тому саме ці чинники спричинили величезний сплеск в Україні інтересу до свого минулого. Я просто можу порівняти з тим, що було 10 років тому, от ще до 2014-го, 15 років тому. Історія переважно залишалася предметом, яким займалися науковці, педагоги, викладачі, співробітники там музеїв, архівів тощо. Але суспільство історією цікавилося менше, суттєво менше. Один із перших сплесків інтересу до історії в Україні був пов'язаний із впровадженням ЗНО, коли історія України стала одним із найпоширеніших предметів для здавання ЗНО. Але знову ж таки, це був тільки утилітарний підхід для того, щоб вступити в вищі навчальні заклади. А зараз розуміння того, що історія справді важлива, це розуміння прийшло для всього суспільства.
Багато також говорять в контексті історичних тем на різноманітних YouTube-каналах і кажуть завжди про розвінчування певних міфів. От який з пропагандистських міфів найважче подолати, так, от його якось зовсім стерти і навіть в свідомості людей, тобто от щось, що може в нас заклалося, що ми не можемо ніяк в себе викорінити.
Ну, я не знаю, мені важко відповісти на таке запитання. І те, що зараз озвучують росіяни, на мою думку, давно пора перестати взагалі на це реагувати. Уже рік повномасштабної війни. Займатися будь-якими спростуваннями їхніх міфів – це називається бити по хвостах. Тобто вони задають тренд, а ми якось на це реагуємо. Ми не повинні реагувати. Ми повинні самі створювати повністю свою інформаційну повістку, абсолютно не зважаючи на те, що там робить собі ворог. Хай, як то кажуть, він собі вигадує будь-які Нісенітниці українці повинні виробити у собі імунітет, інформаційний імунітет від ворожої пропаганди. Але, мабуть, найбільш божевільний фейк, який вкинули росіяни і вкидають досі, це те, що більшовики придумали Україну. Ну, або Ленін придумав Україну. Це така маячня, яку, як то кажуть, навіть і спростовувати, витрачати часу не варто. Бо спростовується буквально, як то кажуть, в два кроки. Вони просто плутають причину і наслідки. Вони період українізації 1920-х вважають причиною появи українців. Тоді як насправді політика українізації, проведена більшовиками, була їхньою відповіддю на українську національну революцію 1917-21 років.
Я отак доповню, я точно не вважаю, це точно проблема. Наталя, до твого питання. В нас є сценарій програми і про пересування ракет над Україною вранці. І тут є таке, повітряні об'єкти рухалися річищем Південного Бугу в напрямку Первомайська. Що за Первомайськ? Це одна проблема, така серйозна проблема. І ми з деякими військовими навіть вже говорили оці топонімічні назви. В нас навіть у війську дуже багато цієї радянщини, яку треба також забирати. Там ті 200-ті, 300-ті, це проблема. Але це так, це не питання, це моя репліка. Пане Владлен, я от чесно вам дякую, дуже цікаво і слухаю ще досі другу частину про Корейську війну, десь я 30 хвилин прослухав, але і перша частина мене, знаєте, на які думки надихнула, а ви от підтвердіть чи не підтвердіть, що насправді, от якщо говорити про поствоєнну ситуацію після Другої світової війни, то те, що відбувалося у Кореях, і стало і має зараз наслідки, в тому числі в Україні. Тому що багато хто говорить, що от є головнокомандувач російських військ Герасимов, який вигадав цю гібридну війну, і термін гібридної війни її теоретизував. Але на прикладі корейських воїн і цих народних армій Китаю, які допомагали Північній Кореї відвоювати свої землі, і військових радянських, які там передавали свої літаки, керували військами, але самі в літаки не сідали, так, щоб їх не взяли в полон. Тоді, мені здається, ці гібридні війни і з'явилися. І взагалі мені здається, що якби тоді так званий колективний Захід, або як вони тоді називалися, спільні війська ООН, таки змогли би утримати контроль над Північною Кореєю та Пхеньяном, а не піти на перемовини, то світ міг би розвиватися зовсім в іншому ключі.
Як ви гадаєте, корейський сценарій, про який нам далі говорять і дуже часто на території України ще можливий? Ну, зрозуміло, що це не на пів на пів, але от як тоді, все ж таки мали тоді шанси, мав західний світ в якийсь певний момент і перевагу, але вирішили, ну, все ж якимось чином замиритися. Зараз може статися так, що нам запропонують якимось чином демілітаризувати якусь зону, можливо, ввести миротворчі війська, але тим не менше зробити це перемир'я.
Це вже питання із категорії прогнозів. Тому історики ніколи не займаються прогнозуванням майбутнього. Вони займаються аналізом минулого. Я можу лише сказати, що це сценарій, який категорично не можна допустити в Україні. Але для цього сценарію необхідно дотримання однієї обов'язкової умови – це створення іншої української держави, так як було в Кореї, коли було створено дві корейські держави. Один народ, дві держави. Наразі ми бачимо, що агресор Російська Федерація цей сценарій не реалізовує. Вона реалізовує сценарій окупації українських територій і їхньої подальшої анексії з інтеграцією саме в російський простір. Тобто загарбання чужих територій. Отже, це не йдеться про корейський сценарій. Але, звичайно, ми не можемо виключати, що в майбутньому російські агресори, використовуючи будь-які політичні крутійства, будуть висувати найрізноманітніші проекти для того, аби задовольнити свої інтереси і намагатися отримати якнайбільше. Але ще раз підкреслю, цей сценарій Україні абсолютно не підходить і потрібно зробити все, аби він ніколи не був реалізований.
А скажіть, будь ласка, з точки зору історика, як ви гадаєте, а куди рухається взагалі історія Російської Федерації, яка після Другої світової війни лякала усю Європу і був Варшавський договір? Все ж зараз зони, на які намагаються впливати з Москви, все одно зменшуються. І вже йдеться про відносини з Китаєм з точки зору молодшого брата, так, з старшим партнером, а не навпаки, як було в 50-х роках, коли ще був Сталін і Радянський Союз був на піку своєї могутності. Куди рухається Російська Федерація з точки зору історії?
Російська Федерація з точки зору історії рухається до свого занепаду і деградації. Тому що Російська імперія розпалася в 1917 році, після чого незалежність здобули Фінляндія, Польща, Естонія, Латвія, Литва.
Потім більшість територій колишньої Російської імперії зібралися в межах Совєтського Союзу, але й він розпався в 91-му році. Відповідно, зона впливу Москви скоротилася радикально. І нинішній політичний режим, так само як і більшість російського населення, вони хворі на реваншизм. Це те, чим вони реально хворі і переймаються, оскільки намагаються здобути якийсь реванш, як їм здається, за поразку в холодній війні. Хоча назвати це поразкою абсолютно недоречно. Це був величезний історичний шанс для Росії стати нормальною європейською демократичною державою з ринковою економікою. Цим шансом, вочевидь, росіяни не бажають скористатися. У них був такий шанс в 90-х, на початку нульових, але вони пішли іншим шляхом. Вони пішли шляхом реставрації старої класичної імперії зразка 19 століття. Тобто імперії, яка діє силовими методами, загарбанням чужих територій і зневажанням міжнародного права. В сучасному світі це абсолютно, як то кажуть, не тренд. І намагатися в 21 столітті повернути в реалії 19 століття виглядає абсурдно. Тому можна чітко сказати, що це веде лише до деградації російської політичної системи з її подальшим крахом та дезінтеграцією.
І це не прогнози, а аналіз історичних фактів, що насправді важливо. Владлен Мараєв, кандидат історичних наук, був з нами в скайпі. Ми насправді дякуємо вам за це інтерв'ю і за ваші коментарі, тому що вони такі дуже точні і вдалі, і з вами навіть не просто вести цю розмову. А я от наступний ще ваш підпис читаю: співробітник Науково-дослідного центру гуманітарних проблем ЗСУ. А про що це йдеться? Які саме проблеми в ЗСУ в нас досліджують? Мені просто цікаво.
Ну, давайте поки що у нас повномасштабна війна, ми не будемо детально розглядати ці питання, але безперечно, що Збройні сили потребують широченного спектру гуманітарних питань, які необхідно реалізовувати в наших силових структурах.
А я про Збройні сили таки задам запитання. Я про це вже побіжно говорив на початку нашої розмови. А наскільки є проблемним те, що все ж ідеологічно українське ЗСУ зараз все одно є доволі сильно прив'язаними до цієї радянської армії, з якої вийшла в тому числі і Російська Федерація. Навіть оці терміни схожі, звання і так далі, тому подібне. Можливо, це не на часі, але враховуючи, що це протистояння може довго тривати, наскільки нам важливо вибудовувати цю саму ідентифікацію і відриватися від того, що нас утотожнює з тим самим Радянським Союзом, з військами у Російській Федерації, військами у тій самій Республіці Білорусь. Тому що, ну, справді в нас все ще багато є спільного, і от нас експерти в наших ефірах дуже часто говорять, ви ж розумієте, що дуже багато зараз командувачів що з боку України, що з боку Росії, є вихідцями дуже часто одних і тих самих навчальних закладів, і вони мислять доволі схожо, і, відповідно, в цьому є і небезпека.
Це можна враховувати, безперечно, оскільки інерція пострадянського мислення, вона неминуча. Від цього нікуди не подітися. І 30 років минуло незалежної України, безперечно, що є офіцери, які служили в радянські часи, там закінчили радянські навчальні заклади. Але я хочу підкреслити, що уявлення про те, буцімто Збройні сили України занадто сильно застрягли, так би мовити, в цьому совєтському контексті, це абсолютно неправда. Бо за останні роки зроблена колосальна робота в контексті того, щоб піти остаточно від цієї спадщини. І одне з найяскравіших підтверджень – це сучасний процес присвоєння почесних найменувань частинам Збройних сил України, бригадам, навчальним центрам та іншим військовим частинам, які саме вже ці почесні найменування, вони присвячені саме діячам української історії. Якщо порівняти з 90-ми, навіть початок 2000-х, у нас до того часу в назвах військових частин, почесних найменуваннях залишалося, скажімо, червонопрапорний, червонозоряний, там ордена Суворова, там і так далі, і так далі. Все це давно вже скасовано. І зараз у нас є бригади Богдана Хмельницького, Олекси Довбуша, гетьманів, діячів Української Народної Республіки, діячів повстанського руху і дуже-дуже багато інших героїв саме нашої історії, які підкреслюють саме наш історичний спадок.
Співавтор YouTube-каналу "Історія без міфів" був з нами скайпом. Підписуйтеся на цей YouTube канал, якщо ви ще не там, тому що справді україномовного контенту має бути більше, і він має мати підписників в першу чергу українців.